Вітаю вас на нагляді даного жахастика, але бачу, що він щось зовсім у нас не оптимізований. І в налаштування я зайти чомусь не можу. М-да. Еф пі ес просто жахливо просідає, накинули кучу текстур всього підряд. Ryzen п'ять сім п'ятсот еф не витягує, плюс відеокарта тридцять шістдесят, дванадцять гігабайт, оперативка тридцять два гігабайта, нічого не витягує.
Okay, this house should but this time I have the strange.
Цікаво вони придумали. І що це у нас? А, я маю так іти? Що за механіка дурацька? Типу, це щоб я зрозумів, що там за мною, за мною хтось дивиться, так? Десь, десь з правого боку. Чому я не можу зайти налаштування, також дуже дивно. Треба було відразу спробувати зайти.
Strange. No answer. I have to find a way in.
Маю знайти вхід. Та в тебе навіть ліхтарика. А, <laughs> є в тебе ліхтарик. Я маю все не потрапити в цей будинок чи в якийсь інший? Угу. Та я думаю, простіше було взагалі вийти, зайти в гру ще раз і зайти налаштування, спробувати їх зігнати. А ну, я зараз натисну паузу і повернусь. Спробую стати приблизно на те ж місце, щоб у вас було <laughs> ідеальне продовження. Тому що вийти навіть з гри неможливо, через Alt еф чотири вдалося тільки це зробити. Вийшов з гри, поставив графіку взагалі на мінімум. І то еф пі ес зараз демонструє в мене сорок три, показуємо. Що це означає? А те, що гра не оптимізована ні черта. Так, я не розумію, куди ми маємо йти. Нам сказано потрапити будь-яким чином в цей будинок. Цей будинок, він зачинений.
Strange. No answer.
I have to find a way in.
Я маю знайти якийсь інший прохід, але тут а, більше нічого немає. З будівель. Чийсь слід руки. Ще ліхтарик прям ну дуже гавнисто працює. Зараз не з'явиться якийсь демон. Ключа ніякого немає у вас. О, да буде світло хоча б якесь. Хоч щось, чи це нас врятує? Невідомо. Шафи не відкриваються, тоді який сенс було сюди залазити. Я думаю, тут буде якийсь у нас ключик, чи якийсь замок, чи ми зможемо відкрити якісь двері. Чи щось тому подібне. Ну і кукла Вуду якась, хтось тут грався. Робив на когось порчу. Ну і все, скоріше, тут більш нічого такого немає, до речі. Якщо я не помиляюся, це все, що в нас є. Окей, на вихід тоді. Питання в тому, куди ми далі маємо рухатись. Якщо у нас все огороджено забором, і явно немає ніякого проходу. Ну, ще я, може бути, на очі трошки балуюсь і не побачив там проходу, чесно кажучи. Там якісь свічки, ніби щось димиться. Чому не можна просто вибити вікно і зайти собі в будинок? Це ж наскільки впрощує... О, давайте ще в оцю стайню якусь зайдемо для коней, чи що це таке в них? Ангар. Тут би частіше була блискавка, було б взагалі супер. Завдяки, завдяки ній хоча б видно, що тут знаходиться. А, сюди не можна зайти? О, ключик. Нарешті.
Hey, buddy. I'm Liam Foreman. Are you my contact? What's that now?
А кого він там побачив?
Hey,
А, ось. Привіт. А, ти зомбар. О, ні, що ж це коїться?
what's going on?
Щось відбувається.
Hey, I have the key. I have to get to the bottom of this story once and for all.
Добре, я маю ключ. Та нам не страшно, в принципі. Та ми зайшли в будинок.
Hey, is anyone there?
Гей, тут хтось є? Давайте двері зачинимо, мало ли що той прийде до нас мужчина. Хтось вазу взяв, розгатив у нас в будинку. Ну, це, можливо, і не наш будинок, правда?
Hey, who are you? Ah, my head. What happens?
What? I'm sure I saw someone.
Чому? Я впевнений, що я щось бачу. То твоя колишня. Вона тобі вже ввижається кругом. Опа, тут є світло. Невже? Невже нарешті в нас є в жахастику світло? Де можна іще й адекватне, не таке, що із світом, і з ліхтариком ти майже ні чорта там не бачиш.
What the fuck happened? Why is everything blocked?
Якого дідька тут трапилося, що йому все зачинено? Я думав, вже хтось відчинив двері позаду мене. Це було б трошки лячно. Ну, знаєте, ми такі зробили орієнтир зараз на цю кімнату, тут бам і в спині. От, напевно, воно трішки зіпсувалося, але бачу, готувала смачно, можливо, колись. Дівчинка, дружина. Так, тут у нас порожньо. Ваги якісь. Вона, напевно, по знаку зодіака ваги, да? Куди ми маємо йти? Заблоковано. Тут ми нічого не можемо використовувати. Тут є світло в цій кімнаті? Було б теж непогано його вімкнути.
Blood? What the hell?
Кров? Якого чорта? Ну, напевно, він так хотів сказати. Ой, записка, який прочитати? Ось рід. Візьмемо зараз перекладач, і ми все зрозуміємо, що тут написано. Щоб не напрягати свій мозочок і не намагатися самостійно це зробити. Ті, хто поклоняється Астарот, не є тим, ким здаються. Вони граються життям і смертю, обряди не приносять того, що обіцяють. Я бачив наслідки заклику. Очі жертвоприношень світяться глибокою порожньою темрявою. Якщо хтось запросить вас приєднатися до них, тікайте. Вони пропонують вам силу, але в обмін просять вашу душу. Пам'ятайте, Астарот ніколи не приходить даром. Тіні приховують правду, і культ зростає. Ну, добре, буду знати. Назад. Що мені з ним робити? Покласти. Так, ну тут да. Отже, типу, в цій будівлі живуть окультісти. О, а це похоже на, на цього, на Гона. Хто дивився аніме Hunter x Hunter, там Гон так само, коли він психонув, то в нього криша поїхала. Від нього такі прям теж чорні штучки пішли. Я можу взяти сокиру? А сокиру? Я можу заглянути, що там?
Jesus Christ.
Оце прикол, я, до речі, не побачив, що ти. <laughs> Я так хотів заглянути, якраз щось вниз голову опустив і не побачив цього моменту залякування. Іти до тебе? Іду.
А зараз сам мені відкриє двері. Давай познайомимось. Ой, зараз вона десь буде в ванні, да? Бо десь відображені. Ну тут є світло, не так страшно, там повна ванна крові, як зазвичай це роблять.
My God. I don't like this at all.
О мій боже, мені це все не подобається.
What the hell happened here?
Якого дідька тут трапилось? Що це за рука? Чому вона з'являється, ніби я можу тут щось зробити, але я нічого не можу зробити. А, шухляди ми можемо відкривати. Невже? А я то думаю, що ж це таке? Так. Насліди крові, дзеркало, якась бритва для гоління. Стілець незрозуміло, чому накритий. Оце в когось там, напевно, запор був, чесно кажучи. Після такого, мені здається, щоб з нього прям рука вилізла. Давайте заховаємо це все горе. А куди нам далі тепер йти?
Shit.
От лайно. Подружка, ти де? Десь вона зараз вилізе? З ванни. Ну не з туалету, я думаю. Чи просто світло зникло? Ні, зачинено. У вікно, да, постукали? Де вікно? Я вже не бачу через цей тупий ліхтарик. Ось вікно. Покажись. Хто ти, воїн? Я не розумію, де воно там гепається. Ой, їй треба допомога. Я як супергерой зараз її врятую. Тільки дайте вийти. Там є горище, другий поверх, цікаво. О, ні, вона вже з дитиною. Ех, я поки шукаю Бес. На жаль, доведеться їм самостійно рятуватися. Та дайте вже мені вийти звідси. Зараз у ванну заховаємось. Не можна, до речі. А, ось малюк.
Ah! Ah!
Мені підкинули малюка. Я не готовий ще до батьківства. О, нас
I'm going crazy. What the hell is this place?
кудись телепортувало. Якого дідька, що це за місцем? Читати. О, тут ще в нас цілий твір у нас є. Так.
двадцять восьме серпня. Спочатку я думала, що це просто стрес, і не думала про свої сни, але тепер кожна ніч перетворилася на справжній кошмар. Я бачу свою родину, обличчя яких люблю, але щось темне повзе між нами. Сни починаються нешкідливо, а потім повільно. Трансформуються в видіння стаю, а видіння вогню, тіні, що танцюють навколо мене, шепіт жахливих таємниць у моїй свідомості. Астарот дає про себе знати, обіцяючи силу, бажання та знання, але вимагаючи жахливої ціни. Іноді я прокидаюся в паніці, холодний піт покриває моє тіло. Угу. Мені страшно, бо я відчуваю, як темрява наростає всередині мене. Моя рука, яка мала пестити моїх дітей, хоче тримати ніж. Я розпізнаю ознаки одержимості, але думка про те, щоб піддатися цій істоті, жахає мене. Я маю знайти спосіб боротися з цим, поки не пізно. Добре, я б тобі допоміг, але тут мені не подобається.
Mother. Another poor victim of this damn sect.
Так, коротше каже, що матір вступила в секту. Ось, до речі, бачите картина, там воно у ванні. У ванні кров'ю вона обмивається, ця матір. Ох, матір яка. Портрет дітей такий теж лячний у них. Запломбірували двері.
Oh God, this can't be real.
Сліди крові чиїсь. А, типу вона підійшла духом до картини своїх дітей. Я можу підійти її заспокоїти хоч трохи? Ой, ну тут оці... Ну, перша дитина ще хоч гарненько виглядає відносно. Ну, от середній, та що праворуч, взагалі жахіття. Що мені... Що там? Чому тут купа звуків, але нічого не відбувається? Добре, нам час іти. За придурок був такий. Під ноги нам накинувся. Ліхтарик, давай. Запрацюй, будь ласка, бо без ліхтарика тут не діло ходити. О, що трапилось?
What happened? It was a hallucination, but it felt so...
Так, це були галь- галюцинації, але вони виглядали надто реальними. Я думаю, тепер ми зможемо далі кудись пройти. Можливо, навіть ці двері. Ні.
Fuck!
Блін, він хотів сказати. Так, це нас гра запрошує. Ну давайте я зайду сюди. Тут є світло. Ой, пилу скільки, йо-моє, <clears throat> натрусили. Так, ще одна карточка. Читати. О, тут ще треба перемотку читати. Блін, там якесь одне. О, якраз тако весь текст влазить у нас. Ем, заклинання Кітуал. Щоб пробудити Астарот. Рукопис зі знаками. Щоб пробудити Астарот, необхідно підготувати коло тіней. Жертву потрібно підвісити над колом, прив'язавши її руки та ноги до чотирьох колод, які символізуватимуть чотирьох охоронців брами. Виколоті очі та відрізаний язик, а дві інші жертви попереду, яких називають повішеними. Забезпечать відкриття порталу між двома стін... між двома світами. Церемонія має розпочатися рівно опівночі. Промовте наступне заклинання тричі. О Астарот, почуй мій крик, у темряві я кличу тебе, дай мені сили, своїми шляхами я ходжу. Важливо, щоб жертву було прив'язано до центру кола, бо її жертва є суттю ритуалу. Тільки ті, хто готовий віддати свою душу, зможуть наблизитися до верховної сили. Понятно. Закрити. Тут у вас ще таке цікаве. Так, шахи, шахмати. Ну, я тільки в шашки вмію грати. В шахмати не вийде зіграти з духами. Так, о, магнітофончик. Якось він неактивний, не можемо з ним взаємодіяти. Можливо, він потім буде в нас активний, мені здається, тому що не просто так його тут, тут зробили. Так, світла в нас немає. Во, все ясно видно. Думаю, тут шухляди взагалі ні, не потрібні. Варення почало витікати. Я ж там готував його і не встиг, блін, прослідкувати. Шановно, у тебе все добре з головою? О, да, я ж говорю, що радіо буде працювати.
Latest news. Once again, the city is stained by a
Так, але в нас перегоріла лампочка. Я так розумію, світла більш тепер не буде.
А я сюди зайти не можу? А, бо я впираюся в щось. А заглянути ні. Можливо, там треба жіночці допомога. Так, у нас ще є оці двері. Ну що? З вірою в серці, що ми це зможемо. Погнали. Прикольні спецефекти. О, там якісь пентаграми малювали вони. Ну, ці вони ж неадекватні там трошки. Код. Треба, щоб буде код знати. Ого. А як закрити це все? Якось вийшли ми добре з цього. Там якась незрозуміла система введення коду. А для чого в своєму ж будинку робити двері з кодом? Дивні якісь люди. Привітик. Це така якась гримаса дивна, чесно кажучи. Краще не посміхайся. А чому ці не можуть загорітися? Я думаю, у нас будуть такі самі спецефекти, як і там. Так, добре. Що у нас тут є? Порожньо, це рухати не можемо. Ну, все, на сідині двері залишились. О, ні, там хтось висить.
Please, God.
Ох і ж матір там. Малюночка, щось його не видно. Блін, треба десь хоч якось на ліхтарика його повернути. Ну добре, ми так не зможемо побачити, що там. Мені здається, краще покласти, так буде видніше малюнок сам. Ну, да, дитини теж, напевно, дах трохи поїхав. І зараз нас гра змусить стрибати вниз. Е, можемо якось допомогти? Ну, там мачете в роті чи в горлі взагалі. Ну, у нього нема половини тулуба, як він взагалі може якісь звуки видавати, я не маю уявлення. Так, ну нам, напевно, треба звідси йти. Але де я маю код побачити, до речі? п'ять, один. Чи може бути десь тут код, типу, в плані кубиків? Там шість, п'ять, один, чотири. Щось по типу того. От. Добре.
А це все? Ну тут така баришня на чилі на розслабоні трохи її глючить, але. Так, і на цьому все. Дякую за перегляд.